Ці прогулянки на природі, вони дуже гарно прочищають голову. І я вирішив записувати щось на кшталт відео щоденника. Наприклад, там, 10 хвилин назад мені прийшло в голову те, що ця війна, вона відбувається все ж таки за сценарієм Путіна. Путіну не треба захопити всю Україну раптово цілком. Тому що є велика кількість тих бандерівців по далеких селах, які ніколи його не приймуть. Не сприймуть того Путіна і його владу. І вони його зруйнують. Вони скинуть, вони прийдуть в Москву і зроблять там Майдан. Йому то не потрібне. А от позбутися цих хлопців їх, ну, неможливо окупаційними військами. Що ти будеш просто їх ловити і вбивати, чи що по одному, чи ти будеш їх катувати по тюрмах і змушувати підкоритися. Ну, це дуже великий об'єм робіт. А так він це робить просто руками цього Зеленського і тих командирів, які там зараз є. Ці всі керівники армії, як би ви їм там не поклонялися, вони повністю дискредитовані і некомпетентні, тому що вони війну проворонили і вони війну програють. Вони не роблять нічого, щоб грати вдовго. Вони не збирають якісь там великі мобілізаційні резерви, не відправляють їх на навчання на безпечні території. Бо їх з радістю би прийняли і ті поляки, і якісь німці, і в Сполучені Штати вони би тут їх прийняли тисячами штук і готували 2-3 роки, як вони день Ді готували висадку в Нормандії. Цього всього не робиться. Тобто зараз руками Зеленського просто ті всі бандерівці зачищаються. І вони їх виловлюють в першу чергу цих незадоволених по селах, які будуть потенційно незадоволені своїм життям навіть в тій Росії, тому що їх ніхто не навчив, як правильно жити, в них пріоритети неправильно розставлені, вони взагалі не мають формули, як досягати якогось результату. Їхнє життя просте, і за повсякденною працею їм навіть нема коли переосмислити, зробити якусь роботу над помилками. Вони розуміють тільки те, що щось треба робити. Все, що вони можуть зробити, це можуть зруйнувати те, що є. Але це вже відбулося в Україні двічі. Тобто двічі скидалася влада там того Януковича, скинули до того, знов до того теж Януковича скидали, Ющенка приводили. І Путін прекрасно знає, хто ці люди і на що вони здатні. Ну, тому зараз руками тих всіх українських генералів, цього лялькового президента, яким ви всі пишаєтесь, якого треба було першим десь Не знаю, не можна таких слів казати, я не буду, здогадайтеся самі, що з ним треба було зробити. Ей.
Дякую, дякую. Я просто подумала, що нам двом легше типу відступити.
Так, правильно, правильно. Зробили абсолютно правильно. І це саме треба зробити і з цими всіма генералами, які проворонили початок війни. Зеленський взагалі, він винен в убивствах і зґвалтуваннях в Бучі, там в тому Ірпіні. Ей, ей. Він не то, що злочинець. Він, як би то його назвати, він дегенерат. У нього в голові немає нічого. Тільки вивчені тексти, які йому там підсовують, які він там розповідає. І зрештою будуть винищені всі ті, котрі потенційно будуть становити загрозу режиму. В містах люди залишаться, в містах люди навчились пристосовуватись. І якщо їх залити потоком грошей, вони ті гроші швидко, всі ці можливості, які дають російські гроші, вони їх використають. І вони будуть жити легко в умовах Росії. В Росії грошей дуже багато, їх нема куди дівати, вони їх тратять на армію, тому що населення в них немає якоїсь освіти, вони не мають якихось підприємницьких здібностей, вони теж не навчені жити. Ну і типу, з точки зору Путіна, це, що він робить, це дуже, дуже на користь Росії, тому що в Україні населення дуже дієве. Ну, принаймні є частина, значна частина, яка дієва. І якщо їх отримати, то вони реформують ту Росію. Тільки треба, щоб вони це зробили на умовах Путіна.
Чоловіка, який вже давним-давно на пенсії. Ким він був? Якимось морським котиком чи ким?
Так, морський котик, двохметровий морський котик. Він вже на пенсії, не знаю скільки років, 10, 15, 20.
Він в такій фізичній формі, що на нього дивишся і любуєшся.
І він в фізичній формі. Так, він його береш і кидаєш в бій. І навіть зараз.
Зараз навіть так.
І він бере і знає, що робити. Він бере там сотню таких самих, як він, а та сотня підносить ще якісь тисячі. І вони тут захерячать кого хочеш, хто прийде в їхнє місто. Не має шансу там вижити.
А ці наші генерали що? Ну, то якісь. Я навіть прізвищ їх не знаю, тому що, ну, там нема на кого звертати уваги. Та в нього пика така, що не поміщається нікуди. В нього там той живіт поперед нього стирчить. Останній раз він фізичні вправи робив із якоюсь чаркою там і шматком шашлика. Що? То, як людина виглядає, це, ну, дуже важливо. По зовнішньому вигляду ви можете зрозуміти, хто перед вами і на що він здатен.
Для військових.
Людина. Так, зупиняти, бо треба кудись вирішити йти.